Привіт! Ти на каналі SkyPixel U A. Тут ми щодня розкриваємо таємниці природи, космосу і всього, що довкола нас. Сьогодні цікаве запитання: навіщо зебрі смужки? Ну серйозно, чорно-білі смужки, як от від товару в магазині. Але все не так просто. Насправді ці смужки – справжній подарунок еволюції. Уяви, зебри живуть у савані, де навколо хижаки, леви, гієни, леопарди. І коли зебри гуртуються в табун і починають тікати, хижаки бачать лише зливу смуг. Вони не можуть вибрати, кого переслідувати. Але є щось ще навіть крутіше. Вчені з'ясували, що смужки зебри – це природний захист від мух. Так-так, кусючих мух, цеце та інших. Їхні очі не можуть правильно зорієнтуватися на смугастому тілі, тож вони просто пролітають повз. Виходить, зебра – це не лише модна леді в чорно-білому, а ще й ходячий антикомарин. А тепер питання для тебе. Яка ще тварина має цікаве вбрання для захисту? Напиши в коментарях. Якщо тобі було цікаво, постав лайк, підпишись на SkyPixel U A і натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі факти. Побачимось у наступному шортсі.